І всім привіт, з вами Dimon Norton.
Я Лена Нортон.
І сьогодні я вам покажу, як збудувати око. Так, спочатку будуємо пластину 3 на... Ні. Так, чекайте. 6 на 6 пластину будуємо. Так. Пластину 6 на 6 блоків. Сюди 6, але тут не 6 вже. Ну, коротше, зараз я порахую по кількох.
Трошки більше.
Чекайте. Так. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8 на 6. Так, тепер дивимося ось так і починаємо будувати звідси око. Починаємо зводити по одному блокові. Ось так. Зводимо на один блок. Тільки на один.
На один.
Бо як зведеш на більше, то буде дуже тупо. Дуже тупо.
Буде там менше, а там буде більше.
Так, будуємо. Це сюди, це сюди. Так, тепер підносимо, просто тепер вже таке найлегше. Підносимо до верху. Так, до верху, сюди, сюди, сюди. Так. Так, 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 так. Треба звести може на раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 блоків. І це я рахував з підвищенням, а без підвищення 5. А з підвищенням 6. Так. Сюди, сюди, сюди. Ще сюди. Так, а тут зараз будемо робити звуження на самому верху. На верхівці будемо робити звуження. Так. Звуження треба зробити, інакше нічого не вийде. Бо буде виглядати ніби око кубічне. Так. Тепер треба забудувати тут. Зсередини забудовувати не треба, але якщо ви хочете, то можете забудовувати. Я не хочу. Бо це ще додаткова робота. І так, і туди і так ніхто не буде дивитися. Так, тепер треба збудувати чорну ось так сітківку. І ще це забудовуємо. Так, пишемо команду В.
Так. Все. До речі, дякую моєму підписникові, що він мені порекомендував таку команду, що може забрати дощ. Я її знав, але я про неї забув. Колись я знав. Так, тепер проводимо тут redstone. Redstone для того, щоб зробити імітацію звуження м'язів на оці. Так, проводимо. Ось тут. Ось тут проводимо. Ще сюди проводимо. Сюди, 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 сюди. Ні, треба, щоб вени не з'єднувалися. А тепер будуємо ще тут такі вени. Але вже з цього боку. Отак. Ось звідси. Ось так. Вени будує собі кожен скільки хоче, я будую ось стільки. Я не знаю, як це називають, чи то вени, чи то що це таке, але я буду казати, що це вени, бо мені так якось привично. Так, тепер будуємо тут таку ось так, ось так. Повторяйте все за мною. Будуємо такий трикутник і від того трикутника будуємо ось таку штуку. Повторяйте. Ось так, ось так. Просто я не можу це об'яснити, просто повторюйте за мною. Ось так, ось так, ось так, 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 так. Так, тепер тут треба збудувати ще по одному блокові. До речі, хочу доторкнутися до не тої теми. Я, знаєте, на Game World, канал мого друга, до речі, підписуйтесь, на його каналі проходив конкурс на браслет, яблуко, сіркосвічку, воду і ще на яку штуку. То знаєте, я виграв браслет і сьогодні я його забрав. Так що, якщо якісь знайдуться розумаки, що будуть казати, що у нього конкурси неправдиві, це неправда, я сам получив. Сьогодні у нього приз. Так, під'єднуємо до цього, щоб виглядало ніби ця круглина. Ну що ж, з вами був Dimon Norton, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мою групу, ставте лайки, підписуйтесь на канал Game World мого друга, підписуйтесь на канал моєї сестри, пишіть у коментах, що би ви хотіли побачити у слідуючому відео. Ну що ж, зустрінемося за одне відео. Bye-bye!
Па-па!